На дворі лише сіріє, четверта година ранку, місто спить. Втім, саме у цей час, сімдесят три роки тому, Німеччина напала на Радянський Союз. Так, у Центральному міському районі щороку на світанку двадцять другого червня вшановують пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної. І сьогодні тут зібралося чимало городян, представників районної ради, громадських організацій, установ та підприємств і ветеранів.
Мне было всего лишь четырнадцать лет. Я не думал, что я буду жить в оккупации. И ровно два года мне пришлось быть в оккупации. Я насмотрелся э, на те художества, на те злодеяния и несчастья, которые фашистская Германия и их армия принесла советскому народу. И когда в сорок четвёртом году мне еще не было восемнадцати лет, семнадцатилетним пришел в армию, я добровольно несколько рапортов писал о том, чтобы отправили меня на фронт, стремясь отомстить за погибших двух братьев и третьего инвалида, который пришел с войны. Но мне сказали, до совершеннолетия мы не имеем права послать тебя на фронт. И в апреле месяце сорок четвёртого года, сорок пятого года мне была возможность, включили в маршевую роту, я отправился на фронт.
Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці протоієрей Анатолій відслужив панахиду за загиблими. І кожен, хто тримав свічку пам'яті, згадував у цю мить своїх рідних, яких забрала війна. Так лише в перші місяці війни кількість загиблих вираховувалася тисячами. Тільки у Кривому Розі за роки окупації фашисти розстріляли більше семи тисяч чоловік. Дві тисячі юнаків і дівчат було вивезено до Німеччини.
Акция «Зажги свечу памяти» у нас традиционно, мы проводим ее каждый год. Этой акцией мы хотим показать общественности, жителям нашего города, что мы не забываем о тех подвигах, которые для нас совершали наши деды и прадеды. Мы хотим, чтобы об этом не только мы не забывали, мы хотим, чтобы об этом знало наше будущее поколение, чтобы они дальше продолжали чтить эти традиции.
Лягли до монументу квіти. Чимало солдатів-визволителів покояться у братській могилі Центрального міського району. А десь в інших містах і селах вшанували люди пам'ять криворіжців, які полягли далеко від рідного дому. Доглядають за могилами наших земляків у Болгарії, Польщі, Чехії та багатьох інших містах Європи. Вони заплатили життям за мир, котрий зараз всі ми цінуємо особливо. Скільки б не минуло років, двадцять друге червня завжди запам'ятається пам'ятною датою для всіх українців. Адже це не тільки вшанування загиблих, а своєрідне нагадування про жорстокі уроки війни, які ми не маємо права забути.